З шостого листопада Центр творчості дітей та юнацтва і ліцей номер чотирнадцять вимушено пішли на дистанційне навчання. Як пояснила виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва, це сталося через незначне підтоплення стічними водами технічного приміщення укриття Ц Т Д Ю.
За інформацією адміністрації Центру творчості дітей та юнацтва, вчора відбулося підтоплення стічними водами технічного приміщення сховища закладу освіти. Завдяки, скажімо так, енергійним і своєчасним діям працівників закладу не відбулося підтоплення самого сховища, де перебувають діти під час тривоги.
Задля дотримання всіх норм перебування дітей у навчальному закладі освітній процес призупинили та почали усувати наслідки проблеми.
Зразу ж були виведені діти, повідомлені батьки, навчальний процес був призупинений. Заклад освіти на даний момент перебуває на дистанційній формі навчання, провітрюється зараз
Над встановленням причин працюють спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
і викликана санстанція для обеззараження. Заклад освіти постійно перебуває на, на провітрюванні через те, що чотирнадцятий ліцей, не маючи свого захисної, своєї захисної споруди, уклав договір на використання цієї споруди для своїх потреб, то теж чотирнадцята школа тимчасово, поки закрите сховище, теж перебуває на дистанційній формі навчання. Тільки сховище просохне, то діти знову приступлять до освітнього процесу.